І знов хочеться, як би сказати, про те, що наскільки в нашому світі багато всього перевернутого, а, і наскільки ми цього не знаємо. Да? От, наприклад, це відео про одяг, яке я записала, і багато стільки всього, чого нам нав'язують саме, що це неприлічно, ці матричні програми і так далі. А наскільки там є саме глибинний, ну, цей сенс, якого ми не знаємо і не розуміємо. І насправді, я колись давно, в мене була книжка ще там вдома в Луганську, е, про ну, старославянство якесь. От я і не пам'ятаю вже цю книгу, я її там читала і дивувалась саме про те, що наскільки люди знали е, оці всі ну, якби закони, <clears throat> саме заборони, що не можна там, наприклад, е, вкрасти яблуко в іншому саду і так далі. Багато чого там такого було, що ти розумієш, що люди знали оці наслідки. А нам зараз все це перевернуло, саме е, загнали нас в програми оцього м, страха, е, якогось е, почуття стида, вини. Да, що, ну, вроді би ж соромно, да, йти там в порваної якоїсь куртки або ще що-небудь. А насправді то тут не про те річ. Ніби воно і правильно, ніби воно і поруч десь, але не, не та трошки вібрація. У мене, гляньте, який тут красивий є фікус. Golden Monic. Він такий, як верба. Класний. І чому я саме за критичне мислення? Тому що саме воно, знаєте, дає нам те, щоб не замислюватись, да, замислюватись саме над тим, що ми отримуємо інформацію, саме всередині відчувати, а як у мене особисто відгукується та чи інша інформація. Тому що якщо у нас немає критичного мислення, от ми тоді, от як баранчики, знаєте, ото стадо йдемо, що нам сказали, що нам нав'язали, церква, соціум і так далі. І от, от так у нас виходить наша життя і не альо, тому що ми йдемо не за своїм, ми йдемо, продаючи себе, не ставимо під сумнів ту чи іншу інформацію, яка, ну, яка нам нав'язується, да, і в ці програми. Тому класно, коли є критичне мислення, і ти, ну, трошки хоча б розумієш, що а може треба замислитись, і це вже дуже круто. Це і є перший крок саме до свого шляху, до усвідомлення себе.